Ми прибули під слідчий ізолятор е, міста Кропивницький. На жаль, е, роботу він свою закінчив. Протягом дня сьогодні, наскільки нам повідомляли адвокати, були різного е, роду затримки, починаючи від того, що не могли отримати підтвердження, що зайшли кошти застави дев'ять мільйонів, не могли з самого ранку отримати рахунок, на який кошти треба було перераховувати. Далі не могли оприділитися, як, як дальше, що, що далі треба робити, тобто в суді, тому що вони десь там бігали, пропадали, адвокати півдня сьогодні чекали оцеї ухвали того суду, і відповідно все закрилося, нікого вже нема. Тому я розумію, що завтра в апеляційному суді на восьму годину ранку збираються адвокати. Будемо ми, народні депутати, з виписками, з всіма документами, які не можуть собі якби витягнути, витяги зробити судді, чи слідчий ізолятор, чи казначейство. То ми привезли все наявне вже з собою і завтра будемо це все представляти. Тому е, небайдужих до патріотичних сил звертаємося, щоб не зробили все можливе, щоб е, не дали повторно затримати Романа, тому що є інформація, що його хочуть завтра не випустити, тому і сьогодні були такі затримання, щоб завтра пред'явити йому якусь ще підозру і, відповідно, по-новому затримати. Тобто Офіс президента робить все можливе для цього, щоб Роман не вийшов. Тому звертаюся до всіх патріотичних сил. Приходьте, підтримайте під апеляційний суд, під СІЗО, слідчий ізолятор Кропивницького. Восьма ранку, ще раз кажу, ми будемо в апеляційному суді. Приходьте, підтримайте, щоб Роман Червінський був на волі.
І хотілося б наголосити, що насправді це виглядає вже не просто провокаціями, маніпуляціями, але це є стовідсоткова помста Романові Червінському за вагнерівців, за те, що в Офісі президента відбувалися, по суті, зрадницькі дії, а звинуватити у всьому і хочуть Червінського і покласти максимально на нього відповідальність. Ми маємо пам'ятати, що завтра десята річниця ем га сімнадцять, до якої причетні вагнери, тих, яких мав затримати Червінський, точніше операцію, яку він курував. І якщо завтра його не буде відпущено, ми маємо, по суті, моральне право сказати, що керівництво найвище в державі намагається знищити розвідника за те, що він не дав вагнерам і Путіну знищувати українську державу.
І насправді дуже просимо вас приходити. Сьогодні справа Червінського – це є дуже конкретний маркер. Маркер того, хто за Україну, хто проти України. Не дай Бог, ми не зможемо відбити Романа. Це буде означати, що кожен наступний військовий, який сьогодні захищає Україну, він може підпадати під наступні репресивні дії влади. Якщо ми врятуємо Романа Червінського, це поставить маркер того, що не можна рухати військових, особливо тих, які працюють на збереження нашої української держави.
Знаєте, це Софія згадала про десяту річницю збитого лайнера над Україною. Хотів би нагадати, що Цемах, якого затримував якраз Роман Червінський, зараз спокійно собі почувається на волі в Росії, якого видали, видали е, назад, а Роман, який, е, ризикуючи життям е, своїм, разом зі своїми бойовими побратимами, е, здійснював затримання цього військового злочинця, якого весь світ хотів допитати, е, знаєте, відбуває е, оцю дату, річницю цієї катастрофи у СІЗО. Це ненормально. Це ненормально, коли ми бачимо різних депутатів від монобільшості, які, яких затримують за різноманітні хабарі, за інші злочини і відпускають, і вони собі, і вони собі гуляють Верховною Радою, або є офіцер, який, виконуючи присягу служити народу України, виконує її, сидить тут.
І вони гуляють в Верховній Раді
Це ненормально. Це який же, який же йде посил для тих військових, тих офіцерів, які ризикують щоденно своїм життям заради України? Вони повинні розуміти, що люди цінують військових, що вони підтримують їх. І найкращим доказом цього це буде завтра о восьмій годині усі небайдужі під апеляційним судом у, у місті Кропивницькому підтримати Романа. Документи усі є. Документи усі, платіжки. Ми переїхали з оригіналами платіжок для того, щоб якщо раптом тут з якихось причин не буде цих документів, щоб ми могли це пред'явити. Всі документи є.
в достатній кількості.
Ось у достатньо, не в одному примірнику, для того, щоб, щоб раптом для всяких інсинуацій. Ми, ми, народні депутати, приїхали сюди. Ми вваж... ми е, вимагаємо, щоб е, Роман Червінський був е, звільнений, щоб він міг відстоювати свою честь, відстоювати свою правоту і не бути разом зі злочинцями сидіти в цих казематах. Тому ми закликаємо ще раз усіх, і ми дуже віримо, дуже віримо, ми зробимо все, щоб завтра Роман був на свободі.